На Рівненській АЕС тривають конкурси профмайстерності. Днями за звання кращого у професії машиніст-обхідник з турбінного устаткування змагалися одинадцять працівників другого турбінного цеху.
Це як допомагає нам розвинутися в собі, так само і удосконалити свої знання. Тому і прийняв рішення по прийняти участь в даному конкурсі.
Мета конкурсу – це підвищення рівня кваліфікаційної підготовки персоналу, вдосконалення їхньої майстерності і виявлення перспективних працівників підрозділу для подальшого підвищення кваліфікації.
Конкурс складався з двох частин – теоретичної і практичної. У першій учасники продемонстрували знання у різних сферах своєї професійної діяльності.
Завдання були з охорони праці, пожежної безпеки, з експлуатації устаткування Т Ц два, обладнання, також були з теплообміну і гідрогаз-, гідрогазодинаміки.
У конкурсі взяли участь працівники віком від двадцяти трьох до тридцяти п'яти років з різним стажем роботи. Олег Семенюк працює машиністом-обхідником на РАЕС вже чотири роки і участь у конкурсі бере вдруге.
В практичній частині даного конкурсу було завдання по виводу оливоохолоджувача системи змащування е, турбіни е, з ремонту і подальшою постановкою його в резерв.
Прагнули показати свої професійні вміння і випробувати себе в конкурентному середовищі і новачки. Понад рік працює на підприємстві Євгеній Семко. Каже, ретельно готувався.
У нас був даний список питань, які по практиці, то я до них готувався, читав їх. І коли я був в обході, то дивився і по практичному їх завданню, як би я би переводив дане обладнання в резерв, з резерву в роботу і з роботи.
У підсумку конкурсних випробувань перше місце виборов Ігор Хомич, другим став Богдан Євстєєв і третє посів В'ячеслав Переходько. Призери конкурсу профмайстерності будуть нагороджені дипломами та грошовими винагородами, а результати будуть враховані під час відбору кандидатів на підвищення кваліфікації. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».